Мишеня Тім. А що ви мені подаруєте? Мишеня Тім у дитячому садку. Він не бавиться з друзями, а стоїть збоку і шепочеться зі своїм ведмедиком Теді. Справа в тому, що через 5 днів у Тіма день народження. Він думає тільки про подарунки. Знаєш, Теде, що я хочу отримати, шепоче Тім ведмедику на вушко. Велосипед. Увечері мама забрала Тіма з дитячого садка. По дорозі додому мишеня не тільки говорила про свій день народження, а потім запитує. Мам, а ви подаруєте мені велосипед? Це секрет, відповідає мама. Прийде день народження, тоді про все й дізнаєшся. Тім замислився. Що ж це тато з мамою для нього приготували? Дома Тім з мамою роблять запрошення для друзів. Тім вирізає, а мама підписує. Але Тім думає тільки про подарунок. Невже у нього справді буде велосипед? Мама, а можеш хоча б на крапельку натякнути, що ви приготували? Запитує Тім. Не можу, бо це вже не буде секрет. Будь уважніше, Тім, а то поріжешся. Потім мама почала робити печиво до свята. Тім їй допомагає. Давай приготуємо багато-багато печива. Твої друзі його дуже люблять, пропонує мама. Ну чому ти притих? Не переживай, ми з татом влаштуємо тобі чудове свято. Але Тім не чує. Він думає тільки про велосипед. Йому навіть хочеться зробити печиво у вигляді велосипеда. Папа прийшов побажати мишеняти Тіму на добраніч. Знаєш, що мені вчора приснилося? Велосипед. Класно, правда? Це ж так чудово, коли в тебе є велосипед, хитро запитує Тім. Тато посміхається. Так, думаю, велосипед – це непогано. А ви мені його подаруєте? Тім, хай подарунок залишиться сюрпризом. Так буде цікавіше. Мишеня нехотяче погоджується. Наступного дня Тім разом з Джоді побігли до іграшкового магазину. Там в вітрині стоїть той самий велосипед, про який мріє Тім. Ось тільки велосипеда у витрині вже немає.
Напевно, його вже хтось купив, припускає Джоді. Може, тобі подарують велосипед на наступний день народження? Від образи Тім заплакав. Хтось купив його велосипед і тепер на ньому катається. Діти в дитячому садку помітили, що Тім сумує, і почали його втішати. Не сумуй, навіть якщо тато з мамою не подарують тобі велосипед, напевно, вони приготували інший чудовий подарунок. А ще накриють стіл, прийдуть гості, ти задуєш свічки на торті, буде весело, ось побачиш. Тім погоджується, але ж він так мріє про велосипед. День народження вже завтра, але Тім до сих пір засмучений. Він роздав запрошення на свято. Приходьте до мене, будемо їсти печиво і цукерки, а ще ми з татом приготували різні розваги та ігри. Діти з радістю погодилися і запевнили Тіма, що буде дуже весело. Це добре, що прийдуть всі мої друзі, думає мишеня, але без велосипеда буде не так радісно. Уночі Тім крутиться в ліжку. Він такий засмучений, що не може заснути. Навіть якщо мені багато-багато всякого подарують, велосипеда ж не буде, зітхає мишеня. А я так довго чекав цього дня. Тепер на моєму велосипеді катається хтось інший, якесь інше щасливе мишеня. Тіму стало дуже шкода себе. Він обійняв ведмедика і заснув. А зранку... З днем народження! Кричать тато з мамою. Мишеня розплющує оченята. Сюрприз! Радісно гукають мама з татом. Тім не бачить ні мами, ні тата, ні маленької сестрички. Торта зі свічками він також не бачить. Він бачить тільки велосипед. Той самий, про який він так мріяв. Новенький, блискучий. Це тато з мамою його купили, і це він те саме щасливе мишенятко, що буде на ньому кататися. Ура! Незабаром до Тіма прийшли всі його друзі. Вони їли печиво з цукерками, розважалися і бавилися, а потім пішли кататися на велосипеді. Хочеш, чи б тепер ти, пропонує Тім своєму другу Джоді. Тім не жадний, нехай Джоді також покатається. Хай бачить, який це чудовий велосипед.
Свято закінчилося, гості розійшлися, а Тім знову побіг на подвір'я кататися. Йому зовсім не надоїло. Він може кататися весь день і всю ніч, і навіть ще один день. Який чудовий в мене був день народження, думає Тім і швидко-швидко крутить педалі.